Пане Павле, ще мушу вас запитати, тому що в нас протягом 2 тижнів вже в наших ефірах ми обговорюємо тему із громадами, вашими виборцями щодо постанови, зміни постанови Кабінету міністрів щодо мешканців прикордоння. Мешканці прикордоння, згідно цієї постанови, тепер змушені будуть у прикордонників брати спецдозволи на проживання у своїх населених пунктах, і надзвичайно це все збурює громадськість. Кожної неділі, от минулої неділі було в Мшанці зустріч, цієї неділі вже була зустріч із прикордонником. В принципі, ну якось ні до чого, до якогось спільного знаменника не дійшли. Чи знаєте ви про це і взагалі, чи зверталися до вас ваші виборці з цим питанням?
Ну, хочеться сказати з приводу цього питання, що люди дуже сильно нервово напружені на 11-му році війни, на третьому повномасштабного. І уряд місцевий, і уряд центральний покликані робити такі кроки, які би не роздратовували ще більше масово населення, як постанови про перейменування, чи як постанова уряду щодо, власне, цих мешканців прикордонних територій. Напевно, на східних рубежах це <coughs> важливий елемент для безпеки. Но на західному кордоні, де збоку є наші добрі давні друзі, партнери, які вже навіть розблокували деякі пункти пропуску для логістики. Ну навіщо там робити додатковий контроль? Ну невже звідти хтось вірить, що може прийти ворог? Категорично ні. А це відбувається роздразнювання суспільства, мешканців цих прикордонних територій. А це означає, що на годині запитань до уряду це і буде моїм запитанням обов'язково до нашого очільника уряду, що ж вони таке натворили, такий зробили, так би мовити, в лапках, крок назустріч українцям, які проживають на заході.
Ну, будь ласка, так. Так, це прохання, тому що ми бачили велику кількість людей, і в нас були присутні в наших етерах, там і священники, і старости, і міські голови, ну, вони не розуміють, в яку їх гетто, роблять гетто, а мета, ну, як пояснюють прикордонники, щоб унеможливити прохід прикордонними селами <laughs> ухилянтів. При тому, що самі розумієте, що і місцеві мешканці, і прикордонники, вони прекрасно співжиють і співіснують на цих територіях, тому що, ну, працюють багато років. От. Ну, такий якийсь абсурд. Ну, сподіваємося, що уряд, і ще би нам дуже хотілося, Львівській мануфактурі, а також громадам знати, хто автор цієї постанови, точніше, зміни до постанови, бо, як кажуть місцеві жителі на Самбірщині, що, напевно, що та людина ніколи не була у прикордонних селах Львівщини і не знає, як там живуть люди.
Дякую вам.
Я зрозумів, запитаю про це обов'язково. Так само, як і зараз іде гостре обговорення постанови про перейменування Червонограду на Костенопіль чи Шептицький, чи як вийде, побачимо найближчими днями в залі.
Тобто сьогодні ж слухання, так, перейменування?
Думаю, що завтра буде голосування.
Це теж тема актуальна в наших етерах.
Мене вже кличуть голосувати.
Дякую.
Гарного вам, безпечного вечора.
Дякую вам, продуктивного дня і мирної праці.
Навзаєм.
<laughs> Дякую, дякую.